Уже другий місяць поспіль студентка педколеджу відфотографовує музейні експонати Прилуцького краєзнавчого. Віта Корнієнко стала учасницею проєкту Memory Savers з оцифрування музейних колекцій за участі студентства, що реалізовується Центром цифрової історії та СУЧО і фінансується фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє».
Так як я не місцева, то мені, в принципі, багато предметів, багато історичних постатей, ну, які пов'язані з Прилуччиною, для мене були нові. А ось з недавнього, що дуже було мені, ну так, я скажу вам, приємно, що це було в моїх руках. Це була особиста сорочка Яковченка, яку я відцифровувала і вже занесла на платформу Музей Діджитал. Це особисті речі Гната Галагана, які знаходяться в музеї, які я також відцифровувала. Це дуже багато маленьких було сорочок, які вишивали там матусі, бабусі своїм там діткам, онукам.
На сьогодні Віта занесла в спеціальну базу музейних експонатів понад кілька сотень предметів. Робота кропітка, вимагає уважності та зосередженості, а ще є дуже важливою для нашої держави, наголошує дівчина.
Не знаю, як воно доречно говорити саме за Прилуччину, але якщо говорити за східні території, які перебувають в тимчасовій окупації, де з музеїв вивозять експонати, цінні для України речі. І якщо б на тій території вони були б задокументовані, ну, зафотографовані, оцифровані, занесені, так як зараз ми робимо, то було б набагато простіше в майбутньому, після перемоги, це все повертати назад.
Яке ж завдання у Віти? До найменших деталей відфотографувати експонат та його опис занести в загальну базу. Іноді на один предмет іде до кількох годин роботи, розповідає дівчина.
Я відцифровую етнографію. Там тиждень, два, три я відцифровую етнографію. Етнографія – це сорочки, рушники, якісь там тканини. Після цього я буду відцифровувати документи, скільки я встигну, тому що кількість не ставилась в план. Скільки я встигну, тому що ну, працювати з сорочками дуже важко, тому що їх треба попрасувати, їх треба дуже гарно якось так надіти на манікен або там вистелити, щоб було видно орнамент. І це все час. І ніхто не знає, скільки в мене там на одну сорочку піде часу, скільки піде на другу.
Над цим проєктом за договором Віта Корнієнко працюватиме до 31 грудня. Восени на неї чекають дві координаційні поїздки у Рівне та Київ, де мають відбутися зустрічі з іншими учасниками Memory Savers. До цього дівчина вже побувала у Львові.